Доброго ранку! Сонечко, водичка, а я йду в Київський міський центр крові, аби вперше е, бути донором крові. Дуже цікаве відчуття. Трошечки, трошечки сильно нервово. Але е, я впевнений, що все буде добре. І кажу вам, головне таки не впасти, бо вся кров витече. Е, і покажу вам, <laughs> е, що і як відбувається. Аби популяризувати, аби робити е, популярним це, тому що це вкрай важливо.
Ну і спочатку довелось заповнити велику анкетку, мене зареєстрували, дали чаю солодкого, а також печива. Потім я пішов до лікаря на огляд, який перевірив, що я абсолютно здоровий, а також здав аналіз крові. Ну і бачите момент самої здачі крові, ну і власне результат. З довідкою щасливий та без півлітри крові. Йду додому.
Ну що, друзі, от і все. Е, Маю ось таку е, довідку, бумажечку про те, що я здав кров. Маю отаку меточку. Маю гарний настрій. Е, Забрали у мене е, майже пів літра моєї крові. І, і комусь, хочеться вірити, ну, сто відсотків врятували комусь життя. А, знаєте, загалом ця процедура зайняла всього годину часу. Це з урахуванням того, що я вперше е, є донором. І напоїли чаєм, нагодували е, печивом. Загалом е, одні позитивні емоції. І хочу, хочу зараз ось цим відео вам вас всіх закликати до того, аби ви доєднувалися до того, щоб ви е, були донорами, тому що е, кожна ваша донація рятує за деякими даними аж е, три життя. Тому е, доєднуйтесь, приходьте.